Кіндер-сюрприз. Шоколад у формі яйця з невідомим шматком пластику всередині. Яйце, яке завжди буде для тебе дорогим. Яйце, через яке ти плакав, тому що просив у батьків його тобі купити. Яйце, яке ти купував заради того, щоб дізнатися, що ж там знаходиться всередині, а потім нафіг викидував ту непотрібну іграшку. У мене є як звичайний кіндер-сюрприз, так є і Кіндер з Аврори за 12 гривень. Господи, прости. Є так, Дід Мороз, і він також з сюрпризом, і, до речі, також з Аврори. Є Kinder MAXI, є от такий взагалі пластмасовий якийсь кіндер. І ось цей кіндер за 800 гривень. Так, вам не почулось. Загальна сума цих кіндерів приблизно 2000 гривень. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні ми відкриємо всі ці яйця сюрпризом, дізнаємось, яка іграшка нас чекає всередині, чи смачний тут шоколад і взагалі чи можна його їсти. Оберемо топ за свої гроші і найголовніше, дізнаємось, чи варто витрачати ваші гроші, наприклад, 50 гривень, на 20 грамів шоколаду та шматочок невідомого китайського пластику всередині. Поїхали! Буде дуже цікаво! Відкривати будемо від самого дешевого до самого дорогого. І, як ви розумієте, почнемо ми з яйця з Аврори. Аврора за 12 гривень. Що тут? Пластикова упаковка, Дід Мороз, якісь написи, причому англійською мовою. А хто країна-виробник? Країна походження Туреччина. Турки, турки, що ви робите? Я просто вже їв таке яйце, я знаю, що там всередині. Почнемо з шоколаду. Нас зустрічає такий шоколад, схожий на нутеллу двокольорову. От навіть він відпав от таким от пластиліном. Це пластилін, це не шоколад, нічого спільного з цим він не має. В складі тут написано навіть, що перше це цукор, потім гідрогенізована рослинна олія, суха якась молочна сироватка, сухе знежирене молоко, фундук, арахіс і потім лише какао-порошок десь отам отак щіпоточку тобі оту щіпку, як то кажуть, на око і сипнули. Ламається воно все не як шоколад, на це не схоже, навіть не схоже на якусь пасту. В руках воно не тане, тільки його в руках протримав. Що сталося? Нічого. У мене руки просто стали жирними. Фу. Фу.
Смачно.
Жахливо, жахливо. Шоколаду в цьому яйці я поставлю один неїжко з 10. Але 12 гривень, звісно. Хочете, беріть, але я б не радив це їсти, не радив би купувати це особливо дітям. Іграшка. А, тут була ж бумеранг-ложка. Бумеранг-ложка, від якої відділяється пластик тут, он криво зроблений, який може попасти і ще вам в рот, і ви з'їсте той шматок пластику. Це машина. Це 2D-машина. Просто покажу це. Це реально 2D автомобіль. Не знаю, це жахливо. Це також один неїжко з 10. Це соромно. Це от на такий автомобіль приблизно міняють російські жінки чоловіків, які йдуть на фронт. Це ота їх лада.
Наступний ми купили в Ашані за 25 гривень. Він так з нас сміється, ніби тільки що ми їли кіндер з Аврори. Називається він... Я чи дурачок, чи я один не можу поняти, як він... Тот от ліс. Як воно читається?
Я не знаю.
Найбільша проблема взагалі в цих кіндерах, тому що склад тут прочитати дуже важко. Тим паче, оцей шрифт на жовтому, у мене очі збігаються, я ніфіга не бачу. Таке відчуття, що мені треба реально до окуліста йти. Давайте, яйце. Написано, що тут 20 грамів шоколаду. Ага, Ліса, ти в курсі, що воно не скріплене? Тобто технологія, як склеїти яйця, їм невідома. Є технологія, як склеїти ласти, приїхати в Україну. Це вже більше схоже на шоколад, краще, ніж в Аврорі. Воно що-небудь хоча б тане в роті, але все одно має пластилінову текстуру. Яйце то шоколад не глянцевий, шоколад матовий. Якщо матовий, то тут додають всілякі соєві лецитини і так далі, кучу емульгаторів, кучу всього, що не є добрим. Ось я вам поближче покажу це яйце. Тут я поставлю яйцю шоколаду 2 з 10. Тут прям, ну, заслуговує. Іграшка. О, все, є. Добре. Є інструкція. Я так розумію, що тут у нас зараз з вами зорельот. По якості це настільки галіме. Воняє Китаєм, не комунізмом. Не подумайте, пластмасом. От тепер у мене якийсь водний корабель. Ну це добре, добре. Це як мінімум цікавіше, ніж попереднє. Тут би я навіть 3 поставив оціночку. Коротше, оцьому пластиковому сперматозоїду 3 неїжка з 10. Хочете вірте, хочете ні. Третій по ціні йде Дід Мороз з Аврори, який важить 60 грамів і коштує 27 гривень. Ви можете написати в коментарях: Денис, який Дід Мороз, Святий Миколай, бо там крайній випадок Санта Клаус. Ну не можу я за 27 гривень назвати це Святим Миколаєм. Тим паче, якщо він розсипається. Це Дід Мороз. Та за що? Ну це ж хтось купує. Ось це мене найбільше хвилює. Це ж хто, ну приходять. Діти просять Діда Мороза купити. На вигляд, ну блін, ну непоганий Дід Мороз якийсь. Ти береш, а це мило. Я не знаю, цим от хіба що руки можна помити. Вибачте, зараз було трішки контенту 18+. Іграшка. Якщо, до речі, пластилін дорого купувати, купіть у цього Діда Мороза. Дивіться, я можу показати, що з нього зараз реально з цього шоколаду можна щось зліпити. Ну от. Що по іграшці? Що це таке?
Маленький гвинтик.
Це дзига. І що тепер? Це отак робити? 1 і 1. Яйце куплене в аптеці. Так, саме в аптеці. 30 гривень воно коштує. По факту, чомусь так працює, що якщо це в аптеці, це має бути супер якісно, класно, корисно, дітям це можна. Але насправді далеко все не так. А, у мене просто пальці жирні після минулого того Діда Мороза. Вони реально ніби кремом. Я їх з милом мив, воно не відмивається.
Є. Ху. О, ну слухай, тут вже набагато якісніша оця лопатка. Прям, типу, впевнена така. Тут нас за 30 гривень вже зустрічає шоколадка з продуктами життєдіяльності кози. <laughs> Вибачте, я по-іншому не можу це називати.
Там шарики?
Ну, якісь три бурульки. Картина, ну, виглядає сумно. Це Kinder Joy, який ми заслуговуємо. Ну, давай. О, так, ну тут диви, воно вже не пластилін. Це вже цікаво. Повний рот жиру. Все, просто зуби, язик, все воно в цьому лої якомусь. Жир і супер солодкість. Щодо цієї какульки, яку нам поклали, в ній дуже жахливий шоколад. А всередині якісь кріспи. Але оскільки це трішки краще, ніж те, що ми їли, я поставлю йому 2,5 з 10. Купуй потім дітям, ну серйозно, це капець якийсь. <laughs> Нащо його в вакууму це поклали? Що це таке? Для чого? Воно зіпсується чи як? Фу. Я зрозумів, що вакуум, щоб воно не смерділо, це поки його не відкриєш.
Це що? <laughs> Це грілка?
Це дитячий бульбулятор якийсь, я не знаю, <laughs> що це таке? Це інгалятор для мурах? <laughs> Я не знаю.
Що?
Harmanım, baba nerede çarşafı?
Дітей до важків діжки привчають відразу. Такі зібрати, такі, о! На 5 затяжок. Блубері. <laughs> Звідки ти знаєш всі назви ягід англійською? Ну, є свої джерела. Ну, два. Я не знаю, може цьому якось можна знайти застосування. Як? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво ваші здогадки, що це за фігня. Ну ти купуєш це яйце, ти отримуєш якусь фігню собі в рот. І оце. Ну що це таке?
А що ти хотів за 30 гривень отримати?
За 30 гривень можна шоколадку купити. Купити повноцінну шоколадку. В Рошені можна купити за 30 гривень шоколадку. По акції за 27 можна купити.
Я думаю, що це не просто ключ від цієї майстерні.
Це буде краще, ніж це. LOL! Ось ця назва характеризує все, що ми бачили до цього. Це я купив взагалі в кіоску, воно коштує 30 гривень і гроші я перевів на картку, бо в них по-іншому ніяк не можна оплатити карткою. Вибачте, це якась розпуста. <laughs> Що це? І ложка. <laughs> Може, це їстівне щось? Ні. Не їстівне. Але позаду в неї немає трусиків вже, наприклад, нібито попереду золоті, а позаду ні. Це Victoria's Secret, це в прямому сенсі секрет Вікторії. В тому, що спереду є, а позаду немає. А, тут навіть їжа є, реально. А це я боюсь вже їсти. А це ложка була з цією іграшкою для того, щоб я оце їв? А як мені, вибачте, оцією ложкою їсти те, що тут знаходиться?
Може, то весло якесь?
Яке весло? Думаєш, що отак? Не думаю. Ну, воно вже дуже погано виглядає. Відразу.
Якесь печиво тут. Подиви. Сама начинка, вона ніби вже всохлась там. А почекай, дай я по термінам придатності подивлюсь. А, слухай, до 25-го року. Я взагалі не розумію, що це. Я ніби сухе молоко їм зараз. А смак це солодке сухе молоко якесь. Це жахливо. Ну, печиво як печиво. За ляльку. Ну, хоч вона косо криво зроблена, але 4 я їй поставлю. Бог ти мой, ну не падай, мала. Падає як Київстар. Ну. Кідо куплено в магазині Нову за 34 гривні. Кідо Double Taste. Подвійний смак.
Sociable, дружелюбний.
Це правильно, sociable?
Ну, давайте спробуємо і коричневий, і білий. Це по смаку щось наближено схоже навіть до кіндера. Білий — це просто розтоплений жир з шоколадом. Оцей коричневий плюс-мінус щось вже має спільне наближене до кіндера. Ну такий, щось троюрідний його родич. 4. 4 з 10, хай буде. Іграшка. Кросівок. Я не знаю, тут ще такого малого намалювали. Прям я, який грає з цією іграшкою. Конструкція просто збільшена, <laughs> ота 2D машинка, знаєш, next level. 3D автомобіль. І чомусь також жовтий. Та я не знаю, я намагаюсь придумати просто якийсь коментар до цього, я не розумію, що це таке.
Це машинка? Це машинка, там колесико.
Та я знаю, я кольосики туди вставив. Це кольосики, які не крутяться навіть цієї машинки.
Ну, он в той автопарк став.
Ну, я не знаю, тут показують, що оцей <laughs> отак двома пальцями нею грає. Але що нею робити, я не розумію. Іграшка 2 з 10. Крінжатіна просто. Це так хочеться запити і не згадувати про це, що то капець. Нарешті черга справжнього кіндер-сюрприза. В Варусі ми взяли його за 38 гривень, а прикол, що в Аврорі він коштує 49. То міф, що в Аврорі дешевше, ніж всюди, розвінчений. Шоколад. Це вже набагато краще, ніж те, що ми все їли, але не назву це найсмачнішим шоколадом. Тут багато всіляких гідрогенізованих олій і всіляких замінників. Тому я поставлю йому 7 з 10. На десятку цей шоколад не може тягнути. Але з цього всього <laughs> я би брав оцей шоколад, <laughs> повірте. О, ну добре, добре. Стосовно іграшки, поки що вона зроблена найякісніше. У мене тут іграшка ось така бабуська. Ну, за іграшку я поставлю 8 з 10. Вона тут якісно зроблена. Тобто тут якісно промальовані всі очі, окуляри, мілкі деталі, все добре пророблено та зроблено. Цю шоколадку я залишу. Також 38 гривень коштує оцей псиний патруль. Ми купили його в Сільпо. Не псиний патруль, як це називається? Чого ти смієшся? Як воно правильно?
Синий патруль.
<laughs> Ну, пес-патронний патруль. Як він, блін?
Щенячий патруль.
Щенячий?
Так.
А як українською? Цуциковий патруль? Цуциковий патруль за 38 гривень. Вже на дотик цей шоколад <laughs> мені не подобається. Шоколад.
Він має дивний запах і присмак. На 4. 4 з 10. А мені, до речі, подобаються ці прозорі яйця, типу. А можна більше розчарування в цьому житті, будь ласочка? Це картинка, яка вже стерлась із-за того, що її склали, щоб мені в яйце запхнути. Вона вже протерлась, і мені треба її поставити от сюди, в рамочку. Це що таке? Це, вибачте, гробік пов патрулю. Оптимістично, я б сказав би. Це трендець. Чоко драже куплено за 45 гривень в магазинчику, куди привозять всілякі оці закордонні ласощі, типу там, не знаю, з Польщі. Оці, знаєш, магазини контрабанди, як ще називають. Ага, всередині у нас є драже. Ось в такому упакуванні. Якісь маленькі, я думаю, не супер якісні там міні-шоколадочки. Ну і це все. Нічого з нього в роті не тане. Воно все таке масляне, кремове якесь. А, тут 1 з 10. А всередині іграшка-конструктор. І це вже якось цікаво навіть. Ти диви. Це супер дішманський Лего. Тільки шкода, що не написано, що в мене з цього може вийти. Судячи з усього, нічого в мене з цього не вийде. У мене тут в наборі одне колесо, одна мигалка. А що це таке? Колесо існує для того, щоб існувати. Його немає на яку деталь вдягти навіть. Це або щось напартачили, або це треба купити багато таких яєць, щоб зібрати якусь детальку. Тут намахалово. Я з цього конструктора нічого скласти не можу. Не через те, що я, а через те, що тут немає запчастин. А, стой. Ні, Ліс, ти смійся, не смійся, але це все рандомні якісь іграшки.
Але там два набори іграшок.
Два набори іграшок, які не можна поєднати, це гірше, мабуть, чим один, який поєднується. І ще одна машинка. Але знаєш, що це за машинка? Це машинка цифра 7. Це 7. 7 років – це психологічний вік того, хто придумав цей конструктор. І пазли.
Прикольно, що є три варіанти. Типу, якщо не повезло з конструктором, повезе з пазлами.
Ліза, що означає, якщо не повезло з конструктором?
Ну, це тобі не повезло.
Я гроші за це заплатив.
Ну,
Чи вони такі, лотерея дитяча, повезе з конструктором чи ні?
але, блін, за 45 гривень ти і драже отримав, і три варіанти.
От таким конструктором грався Кличко, коли метро робив на Троєщину.
Він не зробив його.
<clears throat> Підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
Ну от, <laughs> і бачиш. Цьому наборчику я поставлю 3 з 10, чисто за те, що тут 3 іграшки. Але, ну, як ви бачите, з цього конструктора ми так і нічого не змогли зробити. Яйце Minecraft з ларьочка за 45 гривень. Я скажу, що зовні він виглядає дуже цікаво, ніби в магазині іграшок його купили. Це, скоріш за все, буде таке саме, що й з LOL. Але чому Minecraft коштує дорожче на 15 гривень? Ну, шоколад такий же самий. Оцінку ми йому поставимо таку ж саму, як і LOL.
Не будемо навіть пробувати, бо я не хочу, я хочу вже жити. Свиня в вагонетці. Мені яйце підкинуло свиню. Для фанатів Minecraft окей, але це монолітна свиня, тобто тут навіть нічого складати не треба. І в неї є дирка в голові, типу вушко, і можна її підвісити на ялиночку. Насправді, навіть трішки якісно виглядає. 4 з 10. Яйце сюрприз від Hot Wheels. Не впевнений, що він прям від Hot Wheels, але тут написано Hot Wheels. 46 гривень купили в магазинчику, де всілякі італійські товари. Навіть щось відчувається какао. Ну, 4 з 10, навіть 5 з 10. Нейтральна річ. Вау! Це ж Hot Wheels у мене всередині. Оце да! Оце супер спорткар. О, це спінер. Але скажу, що в неї хоча б крутяться колесика. По якості це поки що найкраща машинка, яку ми зустріли. 5 з 10. Поки що такий нейтральний наборчик. Отакі іграшки тут можна отримати ще. А, тут наклейки мають бути, почекай. О, ну да. Тут ми маємо ще наклейки, які ми можемо розмалювати, розклеїти, точніше, нашу машинку. Відразу три кіндера, ці ми взяли в Варусі по 49 гривень, а новорічний за 38. Дивина? Дивина. І оцей ми взяли за 65 гривень в магазині біля дому, де всілякі отакі цікаві завезені штучки є. Я пропоную відкрити відразу три. Шоколад ми пробували, просто зацінимо іграшку, та й все. За шоколад отримує таку ж саму оцінку, яку отримав до того.
7.
Так, всім. Це, знаєте, моя мрія з дитинства. От коли я казав, от виросту, куплю собі стільки кіндерів, скільки захочу. Я не знав, що я куплю стільки херні, скільки захочу. А ти в курсі, що всередині жовтки різного кольору?
Ого, прикольно.
Я не знав, що вони різні. Перша іграшка. О, ну це щось схоже на Hot Wheels. Тут навіть колеса, типа з мотором відразу йдуть. От такий у нас ще один є спорткарчик. А, ого! Ось це реально круто. Тобто вони в супер маленьку деталь запихнули механізм, який заводиш, і він їде. За іграшку я тут поставлю 9 з 10. Мені було б цікаво таку отримати.
Це літачок.
Це дзига. Чесно, вони задовбали дзиги класти в набори. А, ну коротше, ти вдягаєш сюди оці різні картонки. Ладно, я вдягну. Це купа часу зараз пройде, але я вдягну їх. Я вже бачу, сижу я в дитинстві років 6. Мені купили кіндер, я оце картонку на картонку вдягаю. Кайф. Да, таке дитинство. Що ви хотіли?
Йо-моє.
Мені здається, вона б краще крутилась без картинок. Ой, коротше, оце два. Яка дзига нафіг? Так, і останнє, це якийсь набір з тваринками. Останній кіндер. О, у мене тюлень. Це просто я. Оце, ну, якщо ви не знаєте, як виглядає я в повсякденному житті, ось так. От, ну.
Схожий. Одне лице.
І вуса навіть моржові є. Моржовий. <laughs> Теж є. Це прикольна тваринка, гарно зроблена, цікава. Таких можна набір зібрати, з дитиною як мінімум можна вчити тварин. 7. Великий Дід Мороз Аврори за 49 гривень. Ви вже відчуваєте це? Свято наближається, свято наближається. Ну, вигляд у нього обличчя так, що він нічого хорошого тобі не приніс. То точно іграшка? Да, там щось є. Добре, я шоколад попробую.
Скільки ти за нього ставиш?
Та один. Ну це скільки тут грамів? 120 грамів мила. Можеш руки ти не мити. Це треба стріляти і ловити?
Два. Да.
Ні, це стрілялка. Це не ловити, це просто стріляти, бо...
Нет.
Ні, це стріляти.
Да, вона стріляється і
Що?
Я пом'яла його.
Ліза поламала шарик нам. Коротше, диви, зараз. Іди сюди. Що?
Старт через 3, 2, 1.
Я насправді цій фігні поставлю 10, тому що тут можна дуже багато чого придумати. Це 10 з 10 чисто за entertainment. Кульки то й стріляти не прикольно, а от щось сюди покласти і стрельнути, от, наприклад, ложкою. Цією. Так, поклав. Це цікаво, я в дитинстві грав би, поки собі окуп не вибив. 10. Це можна ще антистрес. Потім тебе...
Сказал, ехать. За хлібом, а чё?
У нього така шапочка цікава.
У нього? Це не шапочка. Що це шляпа?
Барбі Ашан 57 гривень.
Це вже звучить дуже погано. Барбі Ашан за <laughs> 57 гривень. Тут Барбі намальована, правда, вона пом'ялась і виглядає як Барбі, яка трошки вгасилась до цього. Ну це, мені здається, такий шоколад, як ми їли. Якщо це з Ашана, то це та сама фігня ота. Та-да. Така сама оцінка, як в минулому ашановському. Іграшка рожева, ультрарожева, максимально рожева іграшка. Це чохол на камери для айфона? Тільки не кажіть, що це фоторамка. Лувр, який ми заслуговуємо. Ліз, я сюди поставлю твою фотографію, і вона буде в мене стояти біля тумбочки.
Рожевий оцей колпачок мені залиш.
Почалося, серйозно? Що ти туди покладеш?
І голочки. <laughs> До речі, лайфхак. Як зберігати голки.
Берете шматочок губки на дно тої штучки, і туди можна втикати голочки, щоб вони не кололи пальчики.
Так звучить старість.
Згадуючи своє дитинство, типу, я б її поставила на столик, типу, для Барбі, ну, типу, ну ладно, 5.
Ну добре, 5. У нас відразу два Kinder Joy, звичайний і Kinder Joy Гаррі Поттер. О! У мене Бетмен. У мене Бетмен з диркою в голові, а це для вірьовочки. Ну, коротше.
Походу, Денис, то, походу, була ота коробочка DC.
А, це я DC. А, у мене...
Да.
Почекай, у мене Бетмен жінка. Думаєш, що це хлопчик? Оце схоже на хлопчик?
А чо може бути?
Це Woman Бетмен. Це Бетвумен. Це прикольна іграшка 10. Це для фанатів дуже крута штука. Нарешті людські кульки, а не козячі какульки. І ложка в них не з пластику, а з картону. Це можна їсти. Це схоже на якусь пасту вже, на горіхову, на щось їстівне. Кульки ці непогані, смачні. 7. Поставлю йому точно. Гаррі Поттер версія. Так, ну шоколад точно такий же, я його відкривати не буду. Ні, отут шоколад.
Цікаво, давай ставки, хто там?
А хто є? Гаррі Поттер, Дамблдор, хто є?
Мені здається, там дівчинка-блондинка така, знаєш, я не знаю, як її звати.
Малфой? Ну, слухай, я до сих пір не знаю, хто в мене тут. У мене тут...
Сіріус Снейп.
Ти як зрозуміла, що тут Сіріус Снейп лежить?
Бо там все чорне.
А може це Дарт Вейдер? Це Сіріус Снейп.
А, я вгадала! Уху!
Ну, таку ж саму оцінку я 10 з 10 поставлю для фанатів, це просто, мабуть, кайф. Можна Гаррі Шпротера отримати, можна отримати... А, ну, та тут безліч героїв просто. Щоб ви розуміли, оце маленьке сердечко з іграшкою всередині я купив за 200 гривень.
Воно не маленьке.
53 грами шоколаду тут. Це сердечко я дарую тобі. Такий же самий шоколад Кіндер. І маленьке яйце. І це олень на санах.
О, клас!
Слухай, він їздить краще, ніж деякі машинки, які ми тут сьогодні дістали.
Блін, клас, мені подобається.
10. Крутий олень. Метро 215 гривень за 100 грамів шоколаду. І іграшку. Максі. Я завжди проходив повз таких кіндерів і думав, ніфіга собі дорого. А потім такий, а що всередині? І оце настав той день, коли я дізнаюсь, що всередині. За шоколад можеш відразу таку саму оцінку ставити, в них однаковий шоколад.
Я знаю, на що мені буде ця штучка. Це ж буде цей для спонжиків в дорогу брати. Дуже зручно, щоб не пачкатися. Денис, я тобі серйозно кажу. Скажи спасибо, що я за це гроші не потрачу, а використаю.
Я на це 200 гривень потратив. Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб ви зберігали ось в такому яйці. Йоу!
Йо-моє.
Оу, слухай, тут прям впевнена іграшка така. Тут. Та, зараз уже. Чи ваші інструкції для слабаків придумали? Ладно.
Це він типа на волні?
Це він типа на шаловливому язичку.
Блін, ну
Прикольно, ну тут велика іграшка, але й 215 гривень. Зате тут є контейнер-перевозка для спонжиків.
це залиш мені. Давай, кидай сюди.
На. Найбільше яйце.
А скільки ти поставиш?
А, ну шоколаду 7, а іграшці 10. Ну, цікава іграшка, прикольно. 800 гривень за ось це яйце я віддав. Що ти, бляха-муха, мені всередині принесеш? О, тут прям з орнаментом шоколадка.
Ого, це переноска!
Так, ліс. Це переноска для Мусі. Що це? Що ти в цьому будеш носити?
Не знаю.
Це переноска для переноски спонжиків. Якась тут маленька іграшка, як на мене.
Там яйце?
Там Джокер.
Це теж якась типа DC-версія.
Так, це офігезно. Це реально крута фігурка Джокера. Ну і 800 гривень. Срака. <laughs> 10 з 10. Це просто наклейки додаткові. Ну, круто, слухай. Я не знав, що тут у мене DC Всесвіт. І не... А, може бути або Бетмен, або Джокер. Але ж ми маємо то новорічне упакування, правильно? Тобто у нас тут Дід Мороз намальований олені, а ми отримуємо Джокера. Слухай, а давай ми потім розтопимо цей шоколад.
І вип'ємо гарячий шоколад.
Ага, щоб срака злиплась. Як ви бачите, більшість яєць з сюрпризом – це повна лажа. Починаючи від шоколаду, який не можна їсти, закінчуючи якоюсь галімою іграшкою, яка не вартує своїх грошей. Якщо б я і хотів вже взяти якесь яйце з сюрпризом, то я би брав Kinder, тому що тут хоча б якісна іграшка, або навіть якась тематична там Гаррі Поттер, це доволі реально прикольно. І шоколад більш-менш нормальний. Але чи буду я брати щось подібне після цього відео? Ні, скоріш за все не буду, тому що це реально переплата за іграшку, яку ти або поставиш на полицю, вона буде збирати пил, або просто викинеш. Я би брав просто шоколад. Так і дешевше, і смачніше. Все, бувайте.